Ей! Вітаю на каналі Рівненський Вівк. Сьогодні я розповім про наше життя на хуторі. На хуторі Рівненського Вівка. Сьогодні я не буду нічого робити, як в моїх інших роликах, буду тільки показувати та розповідати. Можливо, ви міський житель та хочете переїхати у власний будинок, а можливо, просто шукаєте віддалене місце для життя подалі від людей. Я розповім вам про наше життя тут, і ви зможете побачити переваги такого життя і, звісно, недоліки. Можливо, я допоможу своєю розповіддю, та ви перейдете в місце, де будете по-справжньому щасливі в своєму житті. А можливо, і убережу вас від найбезглуздішого вчинку. Ось так виглядає наш будинок. Він дуже старий і не все в ньому доведено до ладу, але ми живемо в ньому вже більше 2 років і поступово налагоджуємо свій побут. Не знаю, чи буде це зрозумілим. Колишній власник цього хутора колись давно висадив по периметру ліпи навколо ділянки. Це добре захищає від степового вітру. Ну, липи взагалі є добрим медозбором, і ще з них виходить дуже смачний чай. Тільки уявіть собі, вони були посаджені більше 100 років тому. Дивіться, які великі. Перше, хутор – це віддалене місце. Віддалене від людей. Сусіди далеко і навколо тільки поля. Ось такі, а з іншого боку соняшника. Все цвіте, і на тлі цієї природи знаходиться наш будинок. Ця дорога нагадує мені старий фільм, пам'ятаєте, з Томом Хенксом «Вигнанець». Там по завершенню вже фільму він стояв на дорозі, бачите? Є одна дорога, ну, ми знаємо, куди вона веде. Є інша дорога. Але завжди є третій шлях, якого ми ще не знаємо. І він може статись, що це буде шлях до нашого нового життя.
З цієї сторони в нас цілий ряд горіхів, вони в цьому році дали добрий врожай, восени будемо обов'язково їх збирати. Трішки залишимо білочкам, звісно, які в нас живуть на липах. Природа тут дійсно красива. З усіх боків шикарні краєвиди, навколо поля, соняшник, а на ділянці є купа різних дерев, фруктових, яблука, сливи, груші. Враховуйте на те, що не кожна людина може жити в самотності, особливо якщо вона все життя провела в людному місці, серед людей. Життя в віддаленому будинку може стати для неї проблемою. Жити на хуторі, на лоні дикої природи, майже поруч з лісом, це дуже красиво. Природа тут просто фантастична, але ділянка, звісно, потребує догляду. По-перше, це трава. Пре вона як дурна. Її треба регулярно скошувати, і це не менше 2 разів на місяць. Доводиться викошувати цю траву тримером, а це в мене виходить 2 доби, точніше виходило, коли світло було постійно. А зараз за графіком можу витрачати по 4 доби на покос, і так кожні 2 тижні. Те, що ви зараз бачите, результат роботи за 2 роки. Найголовніше те, що у нас було дуже багато сміття на ділянці і поруч з будинком, і довелось витратити багато сил, щоб це сміття прибрати. Я зараз покажу вам, що було, і потім порівняйте з тим, що є зараз.
Це в нас грядочка біля будинку, це гортензія, є ще рози. Не всіх нас знаю, дружина займається, а я допомагаю творити таку красу. У нас цього літа дуже спекотно, а сьогодні взагалі 35 градусів, щоб рослини не пересихали, треба буде їх полити. Коротше, роботи вистачає. А це наша стара глиняна хата. Ми вже присвятили їй 3 ролика, отримуємо багато коментарів. Дуже раді, що вам подобається. Саме тут в нас місце для того, щоб заготовляти дрова на зиму, щоб вони добре просушувались і були готові до вживання до наших грубок для опалення. А тут поруч із хатою стоїть наш колодязь, його глибина 36 метрів. Там внизу стоїть глибоководний насос, і він відкачує воду до нас в будинок. Звісно, це працює, коли є світло. Якщо нема, можна відерце опустити, накрутити, але це довго. Зараз я навіть відкрию та покажу вам це. Так, обережненько. Ей! А тут у льосі в нас такий підвальчик, ось такий. І там всередині стоїть консервація. Чекає. На хаті висить димар. Це для обкурювання бджілок, для огляду.
Для поливу рослин також вода виведена на вулицю, тому це робити простіше, щоб рослини не засихали. А це ми зробили навесні такі дві грядки, вони поруч з хатою стоять, і дуже вдало, що хата захищає від вітру ці грядки. Моя кохана дружина трішки перестаралась з розсадою помідор. Тепер вони теж великі, трішки менші, ніж липи наші. От. Так, що чекаємо на врожай. А за нашими грядками в мене розташовані 5 вуличків. Цієї весни взяли два вулика в бабусі, купили дві сімейки, потім до мене друг приїжджав. Замінили матки, зробили відводки, і тепер у нас 5 сімей вже відкачували мед. Але тема про бджіл – це тема окремого ролика. Якщо хочеш, щоб я зробив його якнайшвидше, став лайк, це мене простимулює, щоб зробити ролик швидше. Ми зараз активно заготовляємо дрова, зараз через спеку трішки пауза, але для опалення цього будинку у нас грубки, ось труби на даху, 3 одинички, і треба цей сарай заготовити кубів 15 дров. В принципі, у нас багато і власного дерева. Щоб спростити процес, можна замовляти дрова, але дуже часто ще їх треба колоти. Але робити взимку заготовку дров я не раджу, я стикався з таким, це дуже-дуже складно. Краще робити це завчасно, в теплу пору року. Ось яблучко поспіло, білий налив. Головне тут обережно ходити, щоб на голову не впало. А це патіо, місце для відпочинку. Зробили власноруч. Є ролик також про цю споруду. Насправді це місце для медитації. Дуже красиво, не знаю, чи передає камера всю красу цього місця, але повірте мені на слово, місцевість тут просто дивовижна.
Я трішки розповів вам сьогодні про життя на хуторі. Сподіваюся, інформація була корисна для вас. Місця тут дійсно дивовижні, краєвиди, але для життя на хуторі потрібно мати добре фізичне здоров'я і бажано велику родину, яка буде приймати участь в процесі. Я розповів вам сьогодні про наше життя на хуторі. Сподіваюсь, вам сподобалось, ви склали враження про такий стиль життя. Скажу так, що потрібно мати добру фізичну форму або велику родину з помічниками, щоб обслуговувати, щоб обробляти ділянку. Також треба працювати руками фізично. Звісно, корисливо для людини вести активний спосіб життя, мати якісь фізичні навантаження. Це буде впливати на довготривалість життя людини. Але кожен для себе сам вирішує, чи варто воно, чи ні. Ось тут теж у нас яблучний врожай, але ці яблучка мені не так сильно подобаються. Невеличкі і кисловаті бувають. Невеличка грядочка, морква, кабачки. Вон, дивіться, трішечки кукурудзи, вже початочки там зав'язуються. І ще на замітку, що стосовно покосу трави, бачите, які в мене тут кола на полях. І це не НЛО прилетіло, це кроти приповзли. У мене чомусь жінка називає їх хом'яками. Я їй скільки кажу, це не хом'яки, це кроти. У нас вся ділянка по периметру огорожена ось такою металевою сіткою. Ми це зробили від непрошених гостей, бо тут можуть прибігати куниці, ще якісь тварини, бо ліс поруч. І ще, до речі, я чув, що інколи з лісу приходить вовк рівненський. Підписуйся на канал Рівненський Вовк. В тіні, звісно, трава росте не так сильно. Це трішечки спрощує процес косіння. А якщо не косити, то влітку за місяць трава буде отак, по груди, мабуть, а то й вище. Я ж кажу, пре як дурна. Це я біля вулички стою. Я вам так скажу. От що стосовно трави, так само. Коли тримером працюєш, треба одягати маску, костюм, тому що ці гади, вони потім ще 3 дні мені згадують. На вулицю вийти боїшся. Не люблять вони покосу, ці бджіли. Типа я люблю покос.
Сподіваюсь, вам сподобалось. В мене на сьогодні все. Всього найкращого.